Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Візит очільника російського зовнішньополітичного відомства Сергія Лаврова до Північної Кореї, його перемовини із місцевим диктатором Ким Чен Іном і намагання продемонструвати, що між Москвою і Пхеньяном встановлюються особливі дружні взаємини, ще раз демонструє: диктатури намагаються об'єднати зусилля, щоб разом боротися із цивілізованим світом. І оскільки у Росії залишилося не так вже й багато союзників, готових допомагати їй у війні з Україною, контакти із Кім Чен Іном для Кремля, можна сказати, на вагу золота. Нагадаю, що демонстративне оформлення такого військово-політичного союзу між Москвою і Пхеньяном почалося з того, як міністр оборони Російської Федерації, один з найближчих соратників Володимира Путіна Сергій Шойгу відвідав Північну Корею і зустрівся там із Кім Чен Іном. Північнокорейський диктатор спеціально демонстрував очільнику російського воєнного відомства зразки північнокорейської зброї на спеціально організованій виставці. А згодом вже сам Кім Чен Ин прибув до Російської Федерації для спеціальних перемовин із президентом Володимиром Путіним. Важливо, що обидва диктатори зустрілися не де-небудь, а на космодромі Восточний, щоб Володимир Путін міг, так би мовити, реально поговорити із Кім Чен Іном про те, що він може запропонувати Пхеньяну в обмін на постачання зброї з Північної Кореї. Адже ми розуміємо, що зараз у співробітництві зацікавлені і Москва, і Пхеньян. Москві потрібні снаряди. Москві потрібна зброя, за допомогою якої російські війська зможуть утримувати свої позиції на окупованих українських територіях та, ба більше, сподіватися на власні наступальні дії, як це, скажімо, нещодавно ми бачили під Авдіївкою. І не випадково, що наступ російських збройних сил відбувся невдовзі після того, як з'явилися повідомлення про пожвавлення залізничного руху між Росією та Північною Кореєю. Що можуть вести до Росії з країни, яка нічого, окрім зброї, реально не виробляє і змушена годувати власне населення травою?
Ну і сама Північна Корея бажає отримати високі технології, які можуть бути надані Російською Федерацією. Бажає бути нічним жахом для своїх сусідів по регіону. А можливо, Кім Чен Ин плекає набагато більш амбіційні плани. В умовах того хаосу, який зараз спостерігається у світі, спробувати взяти реванш за ганебну поразку свого дідуся, комуністичного диктатора Кім Ір Сена, який отримав владу у Пхеньяні ще з рук самого Йосипа Сталіна і за сталінською ж вказівкою спробував окупувати Корейський південь. Тоді, за допомогою цивілізованого світу, вдалося вигнати корейських комуністів туди, звідки вони і прийшли. Однак мрія про реванш ніколи не залишала ані Кім Ір Сену, ані його нащадків. І, звичайно, для Кім Чен Ін війна із Південною Кореєю – це помста за те приниження, яке пережила його амбітна сімейка. Так що, з тієї точки зору, Кім Чен Іну також важливо спілкуватися із російськими керівниками. Звісно, говорити про повну незалежність такого спілкування не варто. І за спиною Кім Чен Ина, і за спиною Володимира Путіна тінь голови Китайської Народної Республіки, генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіна. Без китайської підтримки ані північно-корейська, ані сьогодні російська економіка не витримають довгий час. Але не будемо забувати, що візит очільника російського зовнішньополітичного відомства до Пхеньяну відбувається невдовзі після того, як Володимир Путін зустрічався із Сі Цзіньпіном у Пекіні. І таким чином мав прекрасну можливість обговорити із головою Китайської Народної Республіки всі деталі своїх взаємин із Корейською Народно-Демократичною Республікою. І задати ці питання, які ніколи не будуть озвучені публічно. Ну, скажімо, чи не може Китайська Народна Республіка збільшити постачання військових вантажів чи вантажів подвійного призначення для Північної Кореї. А Російська Федерація, яка так потребує сьогодні військових технологій для того, щоб знищити ненависну Україну і принизити Захід, придбає цю зброю у Північної Кореї не як китайську, а як північно-корейську. І таким чином китайські корпорації не будуть побоюватися санкцій від цивілізованого світу за свою підтримку агресивних дій терористичної країни Володимира Путіна. І Північна Корея отримує гроші, які так потрібні Кім Чен Іну для того, щоб прогодувати власне населення в умовах перманентного голоду, який переслідує мешканців цієї огидної комуністичної диктатури. Так що можна чітко сказати, що Сергій Лавров поїхав до Кім Чен Ина, вже знаючи підсумки тих перемовин, які відбулися між російським і китайським лідерами. І, звичайно ж, він поїхав зовсім не для того, щоб виголошувати якісь дипломатичні промови під час свого спілкування із очільником Корейської Народно-Демократичної Республіки. Треба усвідомити, що міністр закордонних справ Росії в будь-якому разі відправився обговорювати головні моменти того співробітництва, про яке домовилися Володимир Путін і Кім Чен Ин під час останнього візиту північно-корейського диктатора до Російської Федерації. Можна впевнено говорити, що Сергій Лавров поїхав до Пхеньяну за зброєю. І залишається тільки сподіватися, що тільки за північно-корейською, а не за китайською. І що збожеволілі росіяни не передадуть Кім Чен Ину якісь технології, які призведуть до якихось ядерних ударів на Далекому Сході чи до ескалації ситуації у найближчий час. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали в Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!